Вихованці відділення плавання Запорізького центру «Інваспорт» проводять останнє тренування перед тим, як вирушити на восьмиденні збори до Енергодару. Настрій у спортсменів та тренерів чудовий. Такі збори вдається проводити нечасто, і кожен сприймається як справжня пригода, особливо для дітей, які звикли постійно знаходитися під опікою батьків чи наставників.
Самое главное то, что дети могут ежедневно тренироваться, что, к сожалению, пока в Запорожье у нас здесь этого не получается. Такие тренировочные заезды благоприятно влияют на дальнейший их результат. И результаты у детей растут, меняется техника. И плюс то, что положительный момент, они становятся между собой дружны и все друг другу помогают.
Ці збори, як і кілька попередніх, пройдуть за підтримки комбінату «Запоріжсталь». Підприємство бере на себе витрати з проживання і харчування спортсменів та тренерів. На ці потреби було виділено 54 тисячі гривень.
Мы обратились на Запорожсталь, мы постоянно к ним обращаемся, и спасибо, что они нас поддерживают, потому что действительно очень мало людей, которые идут к нам навстречу. Они ни разу еще нам не отказали, это не касается не только плавания, да, там, но и легкой атлетики, я вот могу сказать, как начальник учебно-спортивного отдела. И за это им огромное спасибо.
Минулого разу такі збори в Енергодарі за підтримки комбінату «Запоріжсталь» плавці проводили восени. Оцінку проведеної роботи підвели невдовзі на чемпіонаті України.
После этого мы поехали на чемпионат Украины, и там спортсмен у нас уже выполнил норматив кандидата в мастера спорта. И младшая девочка выполнила норматив, ну, первого взрослого разряда.
Брав участь в осінньому тренувальному таборі і 14-річний Олександр Ляшенко. Після енергодарських зборів хлопець виконав норматив кандидата в майстри спорту. Тепер їде в місто енергетиків з новим завданням – покращити майстерність, аби на наступних змаганнях показати норматив майстра спорту.
Результат хорошо улучшился, все очень понравилось там. Благодаря этому начал лучше плавать. Ездил в Днепродзержинск на соревнования, выполнил там норматив кандидата мастера спорта. Я буду готовиться вновь на чемпионат Украины, на котором я хочу выполнить норматив мастера спорта и попытаться попасть в сборную Украины.
Цього разу на збори вирушають 14 спортсменів, які готуються до Кубку України і Всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». Компанію початківцям складе чемпіонка та багаторазова призерка Паралімпійських ігор Вікторія Савцова.
Мы готовимся на чемпионат мира в этом году, который пройдет в Мексике в октябре месяце. Вот, поэтому как бы Вика послужит огромным примером для остальных всех детей. А это первый заезд, где и Вика будет с нами, и малыши будут, поэтому они все ждут с нетерпением, чтобы учиться у нее.
Вже сьогодні команда плавців Запорізького інваспорту вирушила до Енергодару, де у посиленому режимі тренуватиметься протягом 8 днів. Оксана Стешенко, Олена Назаренко, Дмитро Сахно, ТВ5.